А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.
Вже за мить у вікнах ви побачите, він допитував українських полонених, а від України ще й отримував соцдопомогу.
Ви визнаєте свої обвинувачення?
Який запобіжний захід бойовикові так званий ЛНР обрав сьогодні суд у Києві. Просидів у полоні 2 роки за проукраїнську позицію.
Камери, вони були призначені ще під час Радянського Союзу для тих, хто готувався до смертної кари.
Історія Ігоря Козловського, науковця із Донецька, що не захотів миритися із окупацією і за це опинився у застінках ДНР.
Ми повернулись з пекельного часу. Ми повернемось, рідний мій Донбас.
Миру, низьких тарифів і високої гривні.
Ну, яке бажання у тебе найзаповітніше?
Електровелосипед мені надо.
Вікна поцікавилися, що загадуватимуть українці у новорічну ніч. Покажемо все вже за мить. Вечір п'ятниці. Підсумовуємо день. Це останній цього року випуск «Вікон». Я Ольга Кучер. Вітаю вас. Вирвані двері і гвалт журналістів. Так в Одесі сьогодні обирали запобіжний захід Євгенові Мефьодову, росіянинові, що брав активну участь в організації російської весни в Одесі та заворушеннях 2 травня. Напередодні нещодавнього обміну полоненими Євгена Мефьодова випустили з-під варти і навіть звозили на Донбас. Утім,